З нами на прямому зв'язку командир роти четвертого штурмового батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади Євген з позивним «Червоний». Наші вітання вам.
Бажаю здоров'я.
А, наші глядачі можуть так само бачити ку ар-код і номер карти. І це прямий заклик до дії, до донату, до фіксованого донату для того, щоб наші ефективно могли нищити ворога і протистояти його загрозам. А, Євгене, скажіть, на які потреби зараз збираємо кошти?
Наразі хочу звернутися до небайдужих людей, допомогти закрити збір в придбанні балістичних щитів. Щоб зрозуміло було більш цивільному населенню, це, припустимо, такі квадрати метр на метр. Виробник робить їх з певного матеріалу великої кількості шарів, які потім безпосередньо будуть використовуватися в окопах на безпосередньо лінії зіткнення з противником у вигляді криші над головою, які безпосередньо цей щит використовується для протидії ворожим еф пі ві, а також збросів з мавіків. Він витримує осколки повністю, і це зменшить кількість хворих та трьохсотих на позиціях. Тому потребуємо саме закрити цей збір в дуже щільні сроки.
Слухайте, насправді банка щойно відкрита, триста тисяч гривень – це ціна питання захисту над головами наших захисників. Все дуже просто. триста тисяч гривень необхідно для того, щоб наші почувалися трохи безпечнішими, якщо можна так сказати, безпосередньо на лінії фронту. Євгене, а насправді як виглядає зараз атаки саме на вашому напрямку, там, де ви зараз знаходитесь? Бо ми почули, що зменшили обстріли кабами, зосереджуючи потенційно ресурси на інших напрямках, але тим не менше, воно ж ніде не зникло. Як виглядає артилерійське співвідношення між нами і ворогом?
Е, наразі динаміка ворожих обстрілів залишається дуже щільною. Противник активно застосовує свою артилерію, він застосовує ракети, він застосовує дрони, е, намагаючись тиснути на наші позиції та цивільну інфраструктуру. Е, Попри на це, наші сили успішно зміцнюють оборону і дають гідну відсіч противнику. Е, Тому наразі ситуація контрольована.
Стосовно операцій, які намагається проводити ворог вночі, наскільки відрізняються вони від денних?
Ворог активно, ворог активно продовжує використовувати тактику малих груп, а також активно використовує мотокросові мотоцикли для забезпечення провізією безпосередньо своїх позицій, підвозу Б К, а також підвозу, мабуть, радіостанцій. Але завдяки вдалій взаємодії артпідрозділів, а також еф пі ві, у ворога не намагаються здійснити цих експериментів.
А які експерименти таки ворог вчиняє і наважується на них? Варто розуміти, що ви бачите з того боку. Традиційне вже звичне закидання живими, живими тілами, поки живими, або це, ну, скажімо так, творчий підхід. Ну, от про самокати Микита питав, от запитує, а як вони вночі, а що вони роблять, коли туманіє, коли туман падає, та? Тобто що взагалі, як в зміну погоди ворог використовує?
Ворог активно використовує зміну погоди, адже наразі різкі перепади, щільний туман, тому ворог намагається накопичуватися та проводити штурмові дії. Намагається просуватися в сніг, намагається просуватися в дощ, а також намагається просуватися в щільний туман. Але завдяки аеророзвідки безпосередньо в нашій зоні відповідальності вдалих спроб не було у ворога. Також ворог намагався здійснити штурмові дії на техніці, але завдяки те ж саме, завдяки аеророзвідки та артпідрозділам ворога було знищено ще на підходах до його позицій.
п'ятдесят шість тисяч назбирали вже. Друзі, ви можете в прямому ефірі бачити, скільки зібрано і скільки ще потрібно зібрати. Блакитне і жовте, та, відповідно. Блакитне скільки зібрали, жовте скільки ще залишається, я думаю, це логічно. Тому давайте, можливо, зараз зможемо закрити цей збір. Це дійсно потрібна річ для того, щоб вберегти наших від ворожих е, скидів, від ворожих е, безпілотників. Е, це береже життя солдатам, бійцям Збройних сил України. І це інвестиція ваша у збереження життя. А наші, яким ви збережете життя, знищать ворога. Кожна гривня є важливою. ку ар-код, номер карти, ви все це бачите, все це відбувається наживо. Євгене, а скільки техніки вдалося знищити останніми днями? І що це за техніка ворожа? Ем те ел бе, бе те ери, танки, мотоцикли?
Ну, якщо брати за останній місяць, в зоні відповідальності бригади було знищено до десяти одиниць техніки, це безпосередньо Б Т Р три та танки Т сімдесят два та Т шістдесят чотири. А також ворог активно використовує дуже велику кількість мотокросових мотоциклів. І навіть підрахувати немає можливості, скільки її знищено її було.
А ви казали, що останнім часом використовують техніку вороги. А що це за техніка? Ми от раз по раз повертаємося до того, чим воюють проти нас. Чи це старе, чи це нове, чи відремонтоване. Що це?
Ну, наразі, якщо брати е, нещодавні події, то ворог намагався або здійснити штурмові дії, або намагався замінити свої позиції. Е, ну, але завдяки, як я казав, е, вдалим діям аеророзвідки, артпідготовці та ударним нашим Б П Л А, ворогу було знищено ще на під'їздах до його позицій. Але ворог використовував е, танки, так називаємо мангали свої, е, щоб завести піхоту, а також Б М П два е, безпосередньо хотів заїхати на позицію, або, мабуть, це були штурмові дії. Але наразі вся техніка, всі одиниці були залишені на нашій землі та згоріли вщент.
сто тисяч назбирали вже, третина збору перекрита. Давайте збір закриємо, врешті-решт. А, стосовно використання ворогом авіації, керованих авіабомб, Євгене.
Ну, на сьогоднішній день можу сказати, що е, кількість ворожих е, обстрілів кабів, вона щільно зменшилась. Якщо брати, наприклад, три-чотири місяці тому, то ворог завдавав до ста кабів на день на нашому напрямку. І це безпосередньо як було по позиціям, так і по е, жилій інфраструктурі, а також каби летіли і на сам, на сам Харків. Але наразі, на сьогоднішній день, е, ну, дуже зменшилась кількість кабів, а каби це дає загрозу е, ну, нашим позиціям, а також пересування до наших позицій, тому що щільність дуже плотна була.
Останнім часом почастішали у звітах інформація про те, що росіяни використовують хімічну зброю або зброю з хімічними елементами. Чи спостерігаєте ви таке на своєму напрямку? Якщо так, то що це було?
На жаль, на жаль, спостерігали, ворог використовує, використовує отруйний газ, але наразі є рішення, які ми використовуємо, тому ми підготовлені до цього, і піхота, яка знаходиться безпосередньо на передньому краї, вона теж до цього підготовлена.
Що окрім безпосередньо штурмових дій, артилерійських обстрілів, от як ви сказали, використання газу, чинить ворог? Поки була, стояла суха спекотна погода, використовували пожежі навколо лісосмуги, посадки і так далі, палили. А зараз що це за така супутня спроба ем, здобути собі нечесну, скажімо так, перевагу?
Ну, наразі я вважаю, що ворог е, намагається відновити положення своїх позицій, адже вони втратили дуже е, велику кількість е, своїх позицій. І, і вважаю, що їхні командири е, ну, відправляють їх просто е, йдіть туди, йдіть сюди, і там вас чекають, там е, ваші ждуть. І, ну, наразі такої прям серйозної якоїсь тактики вони не використовують. Вона на даний час вона в них не змінна, і це дуже добре, ми до цього підготовлені.
Половина банки перекрита. Друзі, ще половина і бронещити для наших балістичні. Так, щити, вони будуть, вони будуть берегти життя нашим бійцям. Продовжуйте, будь ласка, у тому ж дусі, ку ар код, номер карти ви бачите на своїх екранах.
А це реально дуже крута штука, коли ти чітко знаєш, що ти інвестуєш в те, щоб твій сусід повернувся додому, щоб та людина, з якою ти зустрічався поглядами десь в маршрутці і, і десь колись бачився в черзі, ба навіть там змагалися за один пакет, я умовно кажучи, іронізую, ти точно знаєш, що ти інвестуєш в його життя і в його здоров'я.
Кажи. Так.
Мені здається, що ну, це взагалі найкращіше, що може бути за справу суботнього вечора одразу після Дня Миколая і після Дня Збройних сил України.
Ну, дай, дайте подаруночок на дай Миколайчика, задонатьте собі ж.
Панове, собі зробіть подаруночок, щоб ваш повернувся, щоб ви, то, щоб ви врешті могли в під'їзді спитати, ну що там?
Та, я інвестував.
Інвестуйте в це.
Та. Е, Євгене, а часто росіяни перевдягаються у цивільних і намагаються таким чином спробувати зайти нам в тили чи підійти максимально близько, щоб, щоб потім видати себе, що вони ані на йоту не цивільні.
Наразі в зоні відповідальності бригади цього заміченого не було, але ворог намагається використовувати нашу піксельну форму. І під видом нашої форми та розпізнавальних знаків намагається зайти к нам на позиції. Але ж всі розуміємо, де хто знаходиться.
Як...
Тому спроб ворога, намагалися вони це зробити, але спроби його не здійснилися.
Угу.
Слухайте, ну а як часто використовують цивільних як прикриття, якщо ви можете фіксувати цей момент, і як часто використовують, ну, скажімо так, засланців-шпигунів, наскільки це реально в тих диспозиціях, де ви зараз знаходитесь, або що розповідають вам побратими?
А вони взагалі є там цивільні? Ну, на нулі.
В теорії.
Дивіться, наразі відповідальності нашої бригади усе цивільне населення, воно було евакуйовано.
Угу. Тобто у вас не залишилося, тобто цієї питань, цього питання, щоб евакуювати, не зашкодити, у вас немає?
Ні, цивільного населення там немає, а також два місяці тому безпосередньо на лінії зіткнення з противником особисто виїжджали та знайшли верблюда, якого було також евакуйовано.
В смислі верблюда?
Так, є навіть відео, його можна подивитися в інтернеті. Ну, безпосередньо під'їжджаючи до позицій, самі були в шоці, коли побачили там верблюда.
А це був зоопарк пересувний чи що?
Тому його
Ну що це було? Звідки там?
не зрозуміло, не зрозуміло. Там були ворожі обстріли, е, літала дуже купа багато дронів, але намагалися евакуювати, евакуювати верблюда. А спроба була перша марна, а потім все вдалося.
Давайте про дрони поговоримо. Що використовує ворог проти вас там на ваших позиціях, що маємо розуміти. І Ел Еф Пе напередодні ем, побачили, як працює, от буквально відео напередодні оприлюднили, як працює ця машина, чи маєте ви таку в своєму розпорядженні. І е, давайте про переваги розкажемо. Один до одного ми маємо перевагу у дронах конкретно на вашому напрямку, або ворог все одно переважає в кількості?
Е, Безпосередньо на нашому напрямку ворог переважає в кількості десь три к одному по дронам, оскільки у ворога це дуже на високому рівні і поставки йдуть, я думаю, з багатьох країн. А у нас наразі це дуже скрутно становище з дронами. Також ворог застосовує дуже велику кількість ребу, яке не дає можливості проводити ретельну аеророзвідку, а також використовувати ударні дрони. Але все одно вдосконалюємося, працюємо над цим, шукаємо протидію цьому та знаходимо людей, які також допомагають безпосередньо дронами та еф пі ві-дронами.
Скажіть, а реби у них просто в кількості і саме тому важко, чи вони мають різні типи ребів, які працюють на величезній кількості частот, і підібрати ту частоту, на якій можна пролетіти далі, це практично нереально. В чому, в чому їхня перевага? В кількості, чи це все ж таки якість і ешелонованість по вашому напрямку?
Ну, по нашому напрямку вважаю, що це в якості того, що його і забагато, і вони використовують дуже великий діапазон саме своїх ребів. Але також кожен день бригадою робляться безпосередньо, ну, проводимо використання технологій, щоб считати частоту, саме на яких вони літають, на яких літають їхні ударні Б П Л А, та робимо протидію цьому. І також використовуємо свої засоби РЕБ, щоб протидіяти їхнім засобам.
двісті тринадцять тисяч зібрано вже. Я навіть оновлю просто зараз, щоб сказати вам, ні, двісті п'ятнадцять практично. Менше ста тисяч, я не знаю, мабуть, зворотній відлік, там можна вже починати, і ми закриємо збір нашим хлопцям для того, щоб у них були ось ці балістичні щити.
Ну, це, це, ну, Це, це дуже така зрозуміла і дуже притомна річ, балістичний щит, який захищає, який...
Ви можете це зробити?
А як воно працює, Євгене, як можете пояснити? Тобто фактично це є дахівка над окопом, чи як? Чи як?
Так, дивіться, вона, виробник виготовляє різного розміру. Це може замовити, ну, советую замовити усім військовим, які безпосередньо виконують завдання, оскільки було протестовано власноруч цей щит. Він витримує зброс з мавіка гранати. Тобто було скинуто гранату безпосередньо на цей щит, і вона витримала у зв'язку з великою кількістю шарів. Тобто У разі того, що ворог використовує велику кількість скидів та еф пі ві-дронів, а наразі безпосередньо більшість трьохсотих на позиціях саме від осколкових поранень. Це буде захищати піхоту безпосередньо в самих окопах, які вона знаходиться, тому ми монтуємо їх над головою, та піхота знаходиться в нормальному укритті і безпосередньо може вести бій, незважаючи на те, що над головою буде в неї висіти дрон ворожий, а також використовувати еф пі ві. Він також витримує еф пі ві-дрони, які також дуже зазнають багато шкоди.
А наскільки він багаторазовий, цей щит?
Ну, дивіться, все буде зависити від е, того, як часто ворог буде використовувати е, скиди безпосередньо саме туди. Але, ну, є багато варіантів, як правильно його використовувати, але е, наразі це наші думки, і ми самі будемо, ну, не, не хочеться озвучувати їх в прямому ефірі.
Тобто я,
Як правильно це...
Правильно, звісно.
я, я поточню, я правильно зрозуміла, що це український виробник, і ви вже тестували цю штуку безпосередньо?
Так, так.
Угу.
Так, це український виробник, його виробляють в Харкові безпосередньо. Якщо потрібно контакти, це можна якось вийти на наше керівництво, і ми надамо всі контакти.
Ні, ні, ми, ми не сумніваємося, нам головне, щоб тих, хто нас захищає, захищало щось.
Він проти...
А якщо це збіг в виробник, виробництві ще й у нас, мені здається, що це взагалі дуже така, знаєте, якісна історія з усіх боків, насправді. І е, цікаво, що ви самі проводите такий експеримент, да? Е, чи є подібне в світі? Чи ви дивилися на подібні аналого, аналогічні історії, аналоговнєтні, як сказали б росіянці?
Є, є дуже багато варіантів, але кожен варіант, на жаль, потрібно перевіряти, оскільки один не працює, другий не працює, третій працює. І по аналогії, щоб ми не брали, щоб ми не покупали, щоб ми не діставали за власні кошти, за те, що нам надають волонтери, все це тестується. Це як антидронові плащі, як ці накидки, є багато чого, але це безпосередньо необхідно перевіряти саме в цих умовах, а не передавати хлопцям, які безпосередньо виконують бойове завдання на лінії зіткнення. Це краще перевірити тут в нормальних умовах, і ти будеш вже розуміти, що піхота, яка безпосередньо там знаходиться, вона буде, буде вже збереже собі життя та повернеться додому в підрозділ.
сорок вісім тисяч залишається зібрати нам всім, щоб закрити цей збір. Євгене, а стосовно ворогів росіян, а вони використовують щось подібне, коли намагаються захиститись від наших еф пі ві-дронів чи від наших скидів? Чи вони оце, як показували на їхньому пропагандистському телеку, прикладами автомати еф пі ві-дрони намагаються збивати?
Були різні випадки, але, на жаль, за період цього не, не було таких варіантів, щоб вони використовували такі щити. Більше їм подобається використовувати приклад автомата або каскою зразу в еф пі ві.
Ага.
Давайте ще зафіксуємо один момент. Ви проговорили три до одного співвідношення на користь ворога щодо дронів, а щодо артобстрілів.
Ну, дивіться, на щодо артобстрілів, то контрбатарея наразі в бригаді працює на рівні, тому ворог завдає е, дуже багато е, обстрілів. Ну, більш-менш це ну, три к одному, мабуть. Але наразі вже працюють, працює контрбатарейна артилерія, і було знищено за, навіть якщо взяти останні два місяці, то було знищено дуже велику кількість мінометів, а також було знищено велика кількість ствольної артилерії ворога. Але наразі у ворога її дуже багато знаходиться на учоті, тому вони намагаються доставити її після знищення на позиції. Але працює, бригада працює.
тридцять шість тисяч залишається, щоб закрити збір. Я впевнений, що ви зараз чи потім, коли в повторі будете дивитись цю нашу розмову і будете бачити ку ар-код і номер карти, ви задонатите і допоможете цей збір закрити, тому що отут якраз таки збираємо на те, що цілком і повністю абсолютно захищає життя наших на нулі. Євгене, спасибі вам величезне за все, що ви робите. Спасибі, передайте всім вашим величезне спасибі.
тридцять три тисячі.
тридцять три. І глядачам вам теж величезне спасибі.
тридцять дві.
Ви всі молодці. А ви, Євгене, і всі, всі наші, ви молодці ще більше. Стократно.
тридцять. тридцять тисяч, панове, ви точно можете.
Євген,
Дякуємо і вам, Євгене.
дякую.